Дим, гуркіт, крики та сирени. Стікає пламенем вогонь. Та наша воля нескорена, хоч летять бомби удогонь. У горлі душить, серце скаче, повсюди чути різний плач. За що ти, горе нам собаче? Ні, вже не пройде це, пробач. Ні, ми не браття і не будем. Тепер спецоперація одна. Всі згинуть, хто підтримав вбивцю. Не стане більше москаля. Ніколи в землю святу нашу не стане погані нога. Поїдете назад в парашу, тобі лише туди слуга. Перевернулися в могилах Степан Бандера і Франко, Шевченко, Леся Українка. Тепер до вас ідуть стрімко. Так, прапор можна поміняти, та це не змінить нашу честь. Ви, тварі, будете палати, чекайте тую дивну месть.